Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Друга хвиля в розпалі, в розпалі і на піку, швидше за все, свого квітування. Ще тиждень тепла і посухи, і спеки. І це дуже сприяє трояндам, сприяє саме суха погода, спека і дуже-дуже, ну, все ж таки сильне пекуче сонце не надто сприяє деяким сортам, але е, точно сухість – це дуже добре. Е, звісно, треба забезпечити вчасне поливання, або ж треба було перед тим забезпечити вчасне поливання. І я на деяких сортах найімовірніше бачу те, що я не дополивала. Е, мабуть, це ознаки трішечки того, що я не дополивала. Але деякі сорти мене просто неймовірно радують і тішать цьогоріч взагалі. І на другу хвилю особливо. Адже зараз, ось, наприклад, в кадрі Domaine Dittiere. Його друга хвиля, саме розквіт, початок, е, припала на спеку і на суху погоду. І зараз я можу подивитися і насолодитися сповна красою його квітки. Звісно, частина квіток, якось, наприклад, оця, абсолютно згоріла, досить швидко відквітла, бо вона, ну, спека вже який там цілий тиждень, навіть більше, і, відповідно, вона досить швидко втратила свою декоративність, підпеклася. І так, я вже її маю забрати, щоб не псувати це прекрасне суцвіття. Але вам вирішила показати. Також спека, що робить ще з нею, з цим сортом, ось отаке, бачите? Тобто, фактично, це десь другий день вона зараз, от, ну, в повному своєму розкритті, відповідно, спека почала її підплавлювати, підпікати, і ось днів там два, швидше за все, нехай буде, я послідкую, може три, і я думаю, що вона стане такою, як я показала в попередньому кадрі. Але загалом я просто дуже тішуся цим кущем цьогоріч. Подивіться на цей колір. Колір ідеально переданий, бо якраз тінь від хати, а на дворі ще світло загалом, бо це ще така не призахідна година, вечірня, але не призахідна. Подивіться на будову квітки, яка вона густюща, яка вона е, така тугенька. Ну, вона не надто туга, є тугіші квітки, але вона дуже густа, дуже така набита, вона велика, бачите, повністю мою долоню поміщається. Коли вона починає розкриватися, вона такого більш ягіднішого кольору. Потім, коли вона вже, ну, днів там два розкрита, наприклад, то вона дещо-дещо висвітлюється. І це так є, ось так як камера показує, воно трішечки так і висвітлюється, і навіть ось тут обідочок білесенький, так воно і дійсно і є.
І тут уже світліший рожевий, не такий насичено ягідний. І бачите, оце суцвіття швидше потрапляє в тінь від будинку, воно виглядає досить непогано. А ось оця квітка, наприклад, десь, можливо, на годину довше, там, на півгодини довше. І бачите, тут вона більш підпечена виглядає. А оця ні, ця теж дуже гарно виглядає. Ну, тобто, як яка квітка. І ось, що я хочу зазначити, що кілька років я на нього нарікала, на цей сорт, на цей кущ, принаймні, у мене, що він дуже погано наростав. Але зараз я в захваті, як він підріс мені, і на першу хвилю було дуже гарно, але там дуже багато потрапило квітів під затяжну вологість, під затяжний дощ, і насправді попсувало це. Застигав пуп'янок у відкритті і загнивався в результаті. А зараз все прекрасно. І вона мені наростила, десь вона зараз майже мій ріст, ну хай метр сорок точно має. Кущ абсолютно такий загустився, бачите, досить гарно густенький. Ну, квіти не всіяні, але це чайно-гібридна. Хоча є отакі суцвіття, ось оце надщедре для чайно-гібридної, тут просто дуже багато квітів. Та? Ось тут менше, тут же п'ять, наприклад, а тут ні, а тут, а ні, це просто йде, е, ясно, це йде просто фактично той самий пагін, що і оце суцвіття, просто трішки нижче, е, ну, пагін другого порядку виріс. Ось тут одна квітка на пагін, тобто є такі пагони, де одна квітка, а є досить-досить щедрі. Ось тут три мало би бути, ось тут одна, тобто як які пагони, оцей щедріший. Ось хотіла показати, бачите, ну це, напевно, погода впливає, ось отаке чудо. А може проявляються якісь батьківські гени. Є, бачу, цьогоріч я спостерігаю на кількох сортах таку цікавиночку. Вдячний сорт, вдячний на третій, там, четвертий рік. У мене, можливо, щось тут не так йому, і він досить довше розкачувався, але в перші роки, то я не бачила такого приросту. Цьогоріч я побачила. Зверніть, будь ласка, увагу на листя. Бачите, яку... По-перше, його, його багато, воно є. <laughs> Скажімо так, воно є, його багато, і воно дуже-дуже густе, дійсно. Кущ густо покритий листям. Це вже дуже гарна ознака. І якщо отак не надто придивлятись, але я і не бачу е, ознак навіть борошнистої роси, хоча дуже багато сортів мають. Тому я навіть відзначаю, навіть на відео буду переглядати, досить гарно виходить, що цей сорт показує себе до цього захворювання також. І до чорної п'ятнистості також, бо та, ну, найперше вона е, чіпляється. Ну, там є знизу, знизу є, але я вже це і показувала навіть кілька тижнів тому. Ось отакий колір, дуже запашна вона, <clears throat> насичені пахощі. Навіть якщо поставити букет в хату, в кімнату, то прекрасно буде чути ці насичені її пахощі. Колюча, колюча прекрасно і добряче, тому треба обережно, дуже сильно так, без рукавичок букет не зріжеш, треба все ж таки мати рукавички. Якщо е, говорити про квітку, скільки вона тримається, ну, Залежить від погоди. Загалом вона тримається досить довго, непогано, я б сказала, з, з тиждень. Але то, якщо це спека, то пришвидшить, звісно, припече декоративні, навіть хай вона не облетить, але декоративність вона втратить. Та? А якщо погода в міру спекотна, в міру волога, то це ідеальні умови, звичайно, і триматиметься дуже довго, бо все ж таки добрячий тут пелюсток, дуже добрячий. От, по розміру вона менша, наприклад, ніж Міріам, але от по кількості пелюстків, ні, все ж таки Міріам набагато більше, та, ніж в цій красуні. От тут можна крутитися, крутитись, дуже такий сорт прекрасний, вдалий. Я так е, <laughs> вважаю, на мені так виглядає. Ось Candlelight красуня, і не вирвала я бур'ян, не встигла. Candlelight красуня на це, на цю хвилю, як я вже теж зазначала в одному з попередніх відео, вона теж дуже гарно себе показала, дуже гарно кущ тримається, рівнесенький. Бо першу хвилю він трішки розвалювався, все ж таки, ну, волога погода, вона робить і квіти тяжчими, і пагони, напевно, перезволоженими, чи що вони лягають більше. От, і зараз нема таких ознак ботритісу, ну, є якісь он там, та, якісь поодинокі є. Та. Тут квітка вже давніше, трішки більше видно. Але от свіжіші квітки, ну це дійсно як свічка, вона просто світиться зсередини, такий гарний жовтий колір, він потім стане жовто-абрикосовеньким. Цікавий, цікавий, квітка велика. Не така туга, як попередній сорт, не така густо набита, махрова, але теж гарна, гарна квіточка і гарна форма куща. Кущ, до речі, десь скільки? Ну, метр, метр там десять, десь так. Не надто високий. Е, непогано теж наростив, буде щедро квітнути. Друга хвиля буде досить-досить гарна в нього, так бачу. Ну, Олівія Роуз я вам показувала її поєднання. Я хіба, можливо, ось повідходжу, покажу вам більше кущ. Кущ мені подобається, він з року в рік він так і є, він дуже гармонійно росте. Маю на увазі, що він не випускає таких наддовгих вудок, як Леді Амагамітон це робить, не Леді Амагамітон, перепрошую, як Lady of Shalott це робить, наприклад, Golden Celebration це робить. Ні, ця ні. Ну, є тут ось випустила таки одну, але вона не дуже аж така вища, ніж загалом. І вона не так кидається в очі. Та. А загалом кущ і його структура, і його висота, він є однорідний. От зі всіх сторін він прекрасно себе тримає. Ну, знизу я все ж таки, коли літом обрізувала, після першої хвилі я позабирала такі досить тонші пагони, які були майже на землі, або взагалі на землі, їх позабирала, і це, в принципі, додало охайності кущеві, це добре я зробила. Гарно видно, низ не лежить на землі, адже навіть якщо в мене там і мульча, але все одно, коли квітка лежить на землі, то ну, воно не так виглядає гарно, як от зараз на кущеві похилені квіточки дуже-дуже гарно. Тому от покручуся більше з того розрахунку, щоб ви обдивилися, який він у вигляді куща, то бо дуже часто питаєте, і я його не зніму, наприклад, повним в кадр, хіба треба, ну, під, підручний засіб драбину ставити.
і лізти. Можливо, я це якось і зроблю, побачу, як буде далі з погодою, з спекою і з часом. Ось отак. Ось отак надійний сорт своєю стійкістю і так, тим, що він не потребує ніяких там видумувань з підпорками. Прекрасно, прекрасно. Це просто, ну, всі характеристики. Я не знаю, що тут знайти, яку характеристику, щоб <laughs> трішечки вона була в сторону мінус, ніж в плюс. Hot Cocoa. Це теж красуня досить така витривала, перевірена. І, до речі, бачите, поки я дійшла, вже вона трішечки другу хвилю відцвітає. Вона так пізно закінчила першу хвилю. Я думала, що вона, ну, пізніше б на другу. А ні, раз-раз її наростила, відкрила і вже частина навіть відквітла. От зараз ближче до осени і ще в таку погоду. Дуже гарно знімати її колір, який просто тяжко схарактеризувати. І теракота, і цегля, цегляність якась, і така, е, там, не знаю, морквяну, помаранчеву. Ну, цікавий, цікавий колір, але вона й відома тим Hot Cocoa, таким цікавим, незвичним кольором. Кущ потужний, такий, як і минулоріч, десь до метра п'ятдесят він, е, думаю, доросте. Ну, зараз нема метра п'ятдесят, а метр тридцять точно є. Не знаю, чи доросте до метра п'ятдесят, але метр тридцять легко бере у висоту, ну і в ширину теж такий добрячий. Розлогий, розлогий, треба враховувати це. Так, така краса. Що й мене здивував, ну, здивував, якби так, неприємно. Hansestadt Rostock, вона вважалася стійка, дуже я її хвалила. Я побачила вже на ній ознаки борошнистої роси, на жаль, є не такі дуже шкідливі, не такі дуже поширені, але є, є, де-не-де, я вже бачу, правда, на листі, не на пуп'янках, це добре, але так, і я, відповідно, попри те, що спека, я намагаюся десь уже там ближче до дев'ятої пройтися біозасобами, які в мене є. Ще в мене є досить такий запас. Вони вже трішки довше стоять, ніж заявлений термін, тому я їх намагаюся збільшувати концентрацію. Ну, от так, трішечки я <laughs> якби прижурилася, що тут теж є борошниста роса на листі. Тут нема ніякого загущення, прекрасно все провітрюється. Принаймні зараз я ще не засадила, бо я дивлюся, о, щось тут так місця багато між кущами. <laughs> Наразі загущення нема, але та ознаки вже є, на жаль. І от аю, якраз я прийшла знімати, бачу, о, розквітла. І буде зовсім кілька квіточок на другу хвилю. Такий кущ слабенько все ж таки наростає, з таких сортів досить не швидко Наростаючих, мабуть, він потребує підгодівлі більш такої добрячої. Ну, буду, буду я тут більше йому уваги приділяти, це точно, він тут ближче. От, тому буду трудитися над цим. Diablesse de Mers тішить, теж, до речі, тішить і листям своїм, що воно є, і квітами своїми. Ой, зараз тут ще впаду. <laughs> Квіти великі, до речі, мені здається, так, наскільки я пригадую, що квітка побільшала, та порівняно з першою хвилею квітка більша. А можливо, просто вона зараз її погода сприятливіша, і вона може більше розкритись. Не знаю, але якась більша вона стала. Не так багато зараз суцвіть квітне, але я б не сказала, що вона така аж надто густа, наприклад, порівняно з Domaine Dittiere, вона не така густа, не так густо мені наростила пагонів. Ну, але кожен пагін закінчується на суцвіття, менше чи більше. Оце ось найбільше. Тут уже багато квітне. І ще там, бачу, пуп'янки є, тобто ще буде квітнути і квітнути. Гарна красуня впадає завжди в поле зору, приковує увагу незвичною цією своєю барвою, мінливою. І ще хочу показати вам, що показує Burgundy Ice. Бачите, яка, які кольори? Можливо, це не до поливання. Хоча ні, я тут недавно дещо викопувала, і земля, ну, не суха, не суха. Тому тут грубий шар мульчі, ще он мокрець тримає вологу, під ним взагалі дуже так, ну, добряче вологу. Тому я поки що не виполюю, хай пройде спека, бо потім підуть дощі, і він піде рости ого, як швидко. А зараз, в принципі, треба трішки, щоб притримало вологу. Можливо, то кажу, чи спека, чи якийсь дефіцит елементу якогось, чи елементів ком- комбіновано. Не знаю, але вона показує таку цікаву мені палітру, таку рожевуватість, я її не бачила в такій. А ось тут взагалі ось висвітлено зовсім. Але ні, є й суцвіття абсолютно притаманні їй кольорами своїми. Ось оці, ось ця квіточка свіженька, абсолютно її звична квіточка і колір. Кущ оголений, оголений. Вона й минулоріч теж така була, я пам'ятаю. Якби я не обробляла, вона була повністю оголена, тому ну, не, не роблю я з цього такої проблеми поки що великої. І Кейт, я зараз покручуся навкруг неї, бо я в попередньому, одному з попередніх відео, там деякі вже не гарні квітки, я може покажу більш такі гарніші. Суцвіття я переживала, що вона показує якісь такі кольори непритаманні їй, зараз нічого, так? Вона почала більше розцвітати, і я бачу її той колір прекрасний. Прекрасний колір, дуже гарний, рожевий такий, рожево-яскравий. От єдине, що то, вона теж була уражена борошнистою, і Ну і чорної п'ятнистості, бо оголилася зовсім. Можливо, дійсно те, що я дала їй квітнути під час того, як я бачила, що вже борошниста є, це її знесилить, і я не знаю, як це відобразиться в наступному сезоні, але цьогоріч вона дуже, дуже помітно наростила. І по кількості суцвіть, і по довжині пагонів дуже гарно вона себе показала, дуже гарно. Бачите, ну, спека, спека, звісно, що вона пришвидшує. Які б сорти не були витривалі, вона пришвидшує. Ось тут дуже гарні суцвіття. Якщо її зрізати в букет, це буде дуже-дуже гарно, дуже красиво. Ось тут яке суцвіття. М-м, оце, оце вона та. Оце вона, оце вона красуня. Ну, на жаль, оголені пагони, як вже є. То реальність така. <laughs> Така реальність у мене. Гарна форма квітки така святкова. Ну, не дарма вона ж все ж таки виведена для флористики найперше. І ті світлини на сайті Девіда Остина таки теж підтвердження цьому. Ще покажу, яка гарна Golden Zest. Велика квітка побільшала, дуже-дуже гарна. Кілька квіток поки що квітне, буде більше. Це буде вже майже третя хвиля наростати, але от зараз, зараз вона велику квітку має і дуже-дуже гарна. І дуже запашна, якщо принюхатись, то дуже-дуже запашна. Ну і ще трішки покажу Spirit of Freedom. Зараз на другу хвилю вона, ну, частину хоча б квітів мені покаже, бо першу хвилю все ж таки дуже попсувалася вона від вологості затяжної, а квітка в неї така, по-перше, велика, а по-друге, дуже набита пелюстками. І такої округлої форми, зараз вона, до речі, не показує таку округлу форму. Ну, зараз ще небагато квітне з другої хвилі, лише набирає. В більшості ще все ж таки пуп'янків, кілька, там, з десяток квітів є. І нема такої квітки, яка в першу хвилю майже, ну, фактично всі квіти в першу хвилю, вони такі округлі, дуже-дуже тугі, і, відповідно, як починаються дощі, оця округлість, воно і не дає їм розкритися. Зараз вони більше розкриті, ці квіти, і ось уже, до речі, то тільки ніби вона починала розкриватися, а вже я, я зараз відпущу, і вона розлетиться, ця квітка, полетіло. От, напевно, теж так, спека сприяє такому швидшому відцвітанню. Ну і на другу хвилю не завжди сорт чи то кущ має <clears throat> сили Наростити дуже гарну якісну квітку. Все ж таки, з однієї сторони, друга хвиля дає можливість, ну, помилуватися такими кольорами цікавими, бо під осінь вони можуть ставати дещо незвичні, інші. Білі сорти, вони <laughs> стають рожевуватими, а той такий виражено рожевого, правда, світлого кольору. А з іншої сторони, не завжди квітка показує саме свою форму, свою густоту, махровість. Тому так, ось такі кілька флористичних, і ті, що ще тримаються, не облетіли Spirit of Freedom, але більшість розкриватимуться вже в вересні, якщо буде для цього сприятлива погода. Ну і ще одна красуня Алі Дорате, новинка мого саду трояндового. Теж друга хвиля. Перша хвиля вона квітла, але зовсім такий маленький-маленький ще був кущик. Кілька квіточок було. На другу хвилю помітно підросла, але я, скажімо так, я і передбачала, там, очікувала від неї і гарного приросту, і щедрого квітування, адже вона, там, не знаю, сестричка Ліоли, а Ліола вже який рік вона теж постійно, постійно милує, чудує своєю енергією, своєю щедрістю. Тому від Алі Дорати я теж очікувала такого. Покажу вам більше, як вона виглядає щодо барви. Барва в неї основна, то жовта рахується, але під час квітування вона міняється, вона стає кремовішою, навіть не так кремовішою, як, я навіть не знаю, який це відтінок, такий світло-світло, ніжно-ніжно-жовтий, жовто-цитриновий, але дуже-дуже-дуже світлий. Він точно світліший, ніж от Джулія Чайлд, вона теж висвітлюється під час квітування. Але тут, ну, відрізняється від, від того, що показує Джулія Чайлд. Починає насиченішим, і чим вона така помітна і примітна, і на світлинах вона така є, що одне суцвіття може містити квіти різних кольорів. І ось тут це чітко видно. Тут є три, три відтінки жовтого. Жовта барва, але відтінки аж три, а квіточок всього лише чотири. Ось така ось цікавиночка. І тут ось різні відтінки. А ось тут суцвіття, яке тільки-тільки починає розкриватися. Ось воно, бачите, все ж таки основний колір переважає, основна барва жовта. Жовта гарна, вона не така, як фрізії, не така яскрава, не така, може, не то, що яскрава, не така насичена, але вона тепла, вона дуже тепла і дійсно також от зараз такий, ну, сонце заховалося за хмарами.
Але цей жовтий колір, він аж ніби підсвічує. Дуже гарна. І от коли ще молодесенька зовсім квіточка, бачите, серединка, пиляки, вони теж такі жовті, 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 бо потім вони стають такими вже, ну, ніби як підсухші, коричнуваті. Тут взагалі ось половина така, половина така. І це вже інше справляє враження. А тут ось дуже мені подобається якраз, коли ті тичинки жовті, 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 і пелюстки жовті, жовті, жовті. Дуже-дуже гарно. Це виглядає на мій смак. Ось, ось так ще, може, підключуся. Ось, з іншої сторони. Оце то, оце най, найоб'ємніший чи огляд, який найбільше показує і поміщає в себе кущ. Кущ порівняно з ліолою, ну, але він і молодший, там десь, ну, в три рази менший, тому <laughs> якщо він буде наступного сезону, а він буде більше, якщо перезимує, то вони сплетуться з ліолою, і це буде теж гарно. Фактично додасться кольорів один одному. Що ж до захворювання? Захворіла вона на борошнисту росу. Алідорати на ліолі я бачила, але дуже-дуже-дуже маленькі ознаки, ну, мінімальні. А тут більші, більші все ж таки враження, враження тут більше ураження. Тому не знаю, як буде далі по силі і по всьому. І як буде зимувати після тих всіх уражень, побачимо. Ось така прогулянка. Буду продовжувати далі, бо ну, квітне, квітне багато, не є так, деякі сорти, ну, трішечки на них наросло і розкрилося. Все ж таки більшість припаде для деяких сортів на вересень. Але і зараз квітне так багато, помітно, помітно квітнуть, тому я буду продовжувати фіксувати, бо я так бачу по погоді, що ще з тиждень, а потім буде холод... ну, холоднішати і починається дощовий період. Тому хто знає, що там буде знімати, побачимо. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!